Привіт усім! Сьогодні ми говоримо про щось дуже особисте, про той прихований імпульс, що змушує шкодити собі, навіть коли цього зовсім не хочеш. Мова піде про трихотиломанію. Знайоме відчуття? Оцей момент, коли здається, що частина тебе просто не слухається. Саме ця внутрішня боротьба і є серцевиною розладу, про який ми сьогодні говоримо. І знаєте, щоб зрозуміти, що це таке насправді, найкраще почати не з сухих термінів, а з реальної історії. Історії людини. Отже, знайомтесь, це Оля, їй п'ятнадцять. Усе почалося, коли їй було тринадцять, найскладніший вік. Конфлікти в школі, тиск, стрес. І те, що починалося як несвідомий спосіб якось заспокоїтись, дуже швидко перетворилось на таємницю, яку вона приховувала від усіх. Тільки уявіть її світ. Сидить за уроками, і рука сама тягнеться до голови. Вона навіть не завжди це помічає. На маківці вже з'явилась залисина, яку доводиться постійно ховати у високий пучок. А що це означає? Ніяких шкільних вечірок, ніяких фото з друзями, адже кожен вирваний волосок – це така дивна суміш, секунда полегшення, а потім години сорому і провини. І це коло лише поглиблює самотність. Історія Олі дуже яскраво показує емоційну сторону проблеми. Тож, що це за стан? Давайте тепер дамо йому офіційну назву. Зараз розберемося, як цей розлад бачать і класифікують фахівці. Отже, трихотиломанія. Якщо просто, це непереборне, повторюване бажання висмикувати власне волосся. І ключові слова тут саме непереборне і повторюване. Важливо одразу зрозуміти, це не якась там погана звичка чи слабка воля. Це серйозний розлад, який має чіткі критерії для діагностики. Фахівці використовують такий собі чек-лист із чотирьох пунктів. Перший – є сам факт висмикування волосся, і це призводить до його помітної втрати. Другий – людина намагалася і не раз це припинити, але не виходить. Третій, і це дуже важливо, ця поведінка спричиняє сильний стрес і заважає жити. І четвертий – це не симптом якоїсь іншої хвороби, наприклад, шкірної. От коли всі ці пункти збігаються, тоді ставлять діагноз. Добре, з тим, що це розібрались. Але головне питання – чому? Чому це взагалі відбувається? Давайте копнемо глибше. І отут, знаєте, немає простої відповіді. Це такий собі трикутник – наш мозок, наша психіка і світ навколо нас. Всі три фактори грають свою роль. Почнемо з біології, з того, що відбувається в мозку. Є версія, що це пов'язано з дисбалансом хімічних речовин – дофаміну і серотоніну. Вони відповідають за задоволення і настрій. А ще є така ділянка – префронтальна кора. Можна сказати, це наш внутрішній центр контролю. І от коли цей центр дає збій, сказати імпульсу «стоп» стає, ну, майже неможливо.
Тепер подивимось на психологію. Уявіть, що всередині накопичується величезна напруга, стрес, тривога, якась невисловлена емоція. Це як каструля, що от-от закипить. А висмикування волосся – це ніби відкрити клапан, щоб випустити пару. Настає миттєве полегшення, але, на жаль, лише на мить. І от саме так запускається це замкнене коло. Все починається з тригера – стрес, нудьга, напруга. Далі сам акт висмикування. За ним іде короткочасне полегшення, а потім, потім накриває хвиля сорому і провини. А що роблять сором і провина? Правильно, вони підсилюють стрес. І коло замикається, все починається знову. І третій кут нашого трикутника – це соціум. Згадаймо Олю. Втрата волосся помітна, починаються косі погляди, запитання. Це викликає сором, стигму. І що людина робить? Починає уникати людей, ховатися. А це, в свою чергу, лише підсилює стрес і самотність. Ще одне замкнене коло. Але історія Олі – це лише один портрет. Важливо розуміти, що цей розлад може виглядати зовсім по-різному, і він не обирає за віком чи статтю. Ось, наприклад, інший випадок. Це Андрій. Йому тридцять п'ять, він працює в ай ті. Його тригери – це не шкільні конфлікти, а жорсткі дедлайни і стрес на роботі. І він висмикує волосся не з голови, а з бороди. Роками він думав, що це просто такий нервовий тик, поки не помітив, що залисини на бороді стають все більшими, і це, ну, це реально б'є по впевненості під час робочих зустрічей. От давайте просто поставимо їх поруч. Оля – підліток, школа, голова. Андрій – дорослий чоловік, робота, борода. Здавалося б, абсолютно різні історії. Але що в них спільного? Глибоке, всепоглинаюче почуття сорому і відчайдушне бажання це приховати. Саме це і показує, наскільки різноманітним може бути цей розлад. Окей, ми побачили, як це виглядає, і спробували розібратися в причинах. Але що з цим усім робити? І тут найперший і, мабуть, найважливіший крок – це правильне розуміння. І ось, мабуть, головна думка, яку варто винести. Трихотиломанія – це не погана звичка. І це точно не прояв слабкості чи відсутності сили волі. Це складний розлад, це спосіб, яким психіка намагається впоратись із напругою. Але цей спосіб, на жаль, вийшов з-під контролю. І просто усвідомити це вже величезний крок уперед. Давайте підсумуємо найважливіше. Перше – це визнаний медичний стан. Друге – це, по суті, незграбний механізм боротьби зі стресом. Третє – він може торкнутися будь-кого, незалежно від віку чи статі. І четверте, найголовніше – це лікується. Існують ефективні методи терапії та підтримки. А це означає, що для таких людей, як Оля та Андрій, і для мільйонів інших є вихід і є надія.
І наостанок просто одне питання, над яким варто замислитись. Коли ми розуміємо, що за цим стоїть, чи можемо ми й далі засуджувати? Чи може наше знання допоможе змінити осуд на співчуття? Адже бачити не дивну звичку, а людину, яка веде складну внутрішню боротьбу, це можливість запропонувати підтримку замість осуду. І в цьому, мабуть, і є найбільша сила розуміння. Дякую.